Привіт, друзі! Сьогодні приготую дуже простий і популярний салат із молодої капусти. Капусту потрібно натерти на шатківниці або нарізати довгими смужками. Додаю огірки, нарізані кружальцями. Додаю редис, також нарізаний кружальцями. Додаю сіль за смаком. Овочі заправляю рослинною олією. Ретельно перемішую всі овочі. Додаю сік лимону. Додаю нарізаний кубиками сир фета. Такий салат виходить дуже легким, корисним і поживним. Сьогодні приготую легкий, недорогий, смачний салат швидкого приготування з дуже простими і доступними інгредієнтами. Капусту шинкую і перекладаю в салатницю. Додаю шинку, нарізану соломкою. Для даного виду салату також можна використовувати ковбасу. Додаю консервований горошок. Салат заправляю майонезом, додаю сіль за смаком і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат дуже популярний завдяки своїй дешевизні, простоті приготування та смаковим якостям. Сьогодні приготую весняний салат із капусти. Я обожнюю цей салат за його легкий та освіжаючий смак. Капусту нарізаю тонкими смужками і викладаю в глибоку салатницю. Додаю нарізаний кубиками свіжий огірок. До салатниці додаю сир моцарелла у вигляді шариків. Додаю консервований ананас, нарізаний кубиками. Салат заправляю майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат ідеальний для весняного харчування. Пропоную рецепт салату, який я обожнюю за свіжість, соковитість та швидкість приготування. Для салату мені потрібно дрібно нашаткована капуста. До капусти додаю огірки, нарізані півкільцями. Додаю яйця, нарізані невеликими кубиками. Додаю крабові палички, також нарізані невеликими кубиками. Додаю сіль за смаком. Додаю майонез. Всі інгредієнти добре перемішую між собою.
Готовий салат прикрашаю зеленню. Сьогодні приготую надзвичайно смачний, вітамінний, легкий, свіжий, фантастично ароматний, але водночас простий у приготуванні салат з редиски та яєць. Редиску потрібно нарізати тоненькими кружальцями. До салатниці додаю огірки, також нарізані тоненькими кружальцями. Додаю варені яйця, нарізані кубиками. Додаю мілко нарізану молоду цибулю. Салат заправляю рослинною олією. Додаю сіль за смаком. Ретельно перемішую всі інгредієнти. Наш салат готовий. Він виходить дуже легким, але й водночас дуже поживним. Сьогодні приготую легкий овочевий салат на кожний день. Капусту потрібно нашаткувати тонкою соломкою. Додаю огірки, нарізані тонкими кружальцями. Редиску також нарізаю тоненькими кружальцями. Додаю часник, нарізаний невеликими кусочками. Тепер додаю сік лимону. Додаю сіль за смаком. Заправляю салат рослинною олією. Всі інгредієнти ретельно перемішую. Готовий салат прикрашаю зеленню. В цьому салаті капуста чудово поєднується з овочами, а часник надає салату нотки пряності.